Привіт усім! Ми раді повідомити вам, що ми розпочинаємо другий сезон телепроєкту «Творці».
Цей сезон буде ще натхненніший та ще цікавіший і ще більш творчий.
Бо ми будемо знайомитися з людьми, які не бояться мріяти, створювати і діяти.
І для початку ми перенесемось у Львів, де діти-моделі демонстрували справжню магію на Lviv Kids Fashion Show.
Організатори цього заходу дійсно чарівники, бо подарувати скільки щасливих моментів і потішити скільки сердець одночасно можуть тільки ті люди, які люблять те, чим займаються.
Ну що, готові зануритись у світ дитячої моди? Тоді поїхали!
Привіт-привіт, друзі! Ви дивитесь телепроєкт «Творці».
Сьогодні ми у самому серці Львова на події, де стиль, талант і дитяча мрія поєднуються в одному. На Lviv Kids Fashion Show.
Тут зібрались найстильніші діти з усієї України, а також неймовірні дизайнери та організатори, які створюють справжню казку на подіумі.
Готові до закулісся модного дива? Ходімо разом з нами.
Привіт! Звідки ви і як вас звати?
Привіт, мене звати Даша, я з міста Володимира.
Мене звати Маша, я теж з міста Володимир.
Що для вас означає бути частинкою Lviv Kids Fashion Show?
Ми навчилися гарно ходити, позувати. Для нас це дуже великі емоції.
Багато емоцій, фейерверків, теплих спогадів та дружній колектив.
Що означає для тебе бути частинкою Lviv Kids Fashion Show?
Це можливість себе показати в ролі моделі.
Чи хвилюєшся перед виходом на подіум?
Я не хвилююся, бо я вже була багато разів на показах.
Розкажіть, будь ласка, що надихає вас на створення нової колекції?
Насправді найбільш надихає нас, оскільки ми показуємо українську культуру не тільки в Україні, а й за кордоном. Це є мотивація показувати всьому світу нашу українську красу, українську культуру, тому що про Україну зараз відомо лише, звичайно, трішки не дуже позитивні новини. І ми хочемо показати тим, наскільки ми сильні, наскільки ми талановиті, яка красива і неймовірна українська культура. І, звичайно, очі, які горять дітей, коли вони виходять на сцену, це не зрівняти ні з чим.
Яка місія вашого заходу та враження від сьогоднішнього дня?
У нас колись була мрія в нашому прекрасному місті Лева збирати велику кількість дітей зі всієї України. І ми дуже щасливі, що навіть в такі часи складні нам це вдається.
Враження неймовірні, адже нам вдалося все набагато краще, ніж навіть ми собі уявляли. Ми щасливі від того, що щасливі діти.
Емоції і враження нас переповнюють. Ми хвилюємось завжди, як в перший раз. Ми намагаємося завжди вдосконалюватись, придумувати щось нове, феєричне. І емоції діток ви сьогодні бачили. Ми сподіваємось, всім все сподобалося.
Ми побачили сьогодні справжнє свято дитячої моди, мрій і талантів.
Lviv Kids Fashion Show – це більше, ніж просто покази на подіумі. Це місце, де діти вчаться вірити в себе і нести у цей світ красу.
І нам дуже приємно, що телепроєкт «Творці» висвітлює такі події і є частинкою цього заходу. До нових зустрічей на події, де твориться майбутнє. І творіть разом з нами. Па-па!
А зараз ми поговоримо про співачку, артистку, блогерку Христину Христонько.
Ми побували на її сольному концерті, і це було просто вау! Сцена, світло, голос – це все запалює глядачів.
А нашим колегам ще й пощастило потрапити за лаштунки та поспілкуватися з нею.
Привіт усім! Ви дивитесь телепроєкт «Творці», програму про професії майбутнього і людей, які надихають.
Сьогодні ми поговоримо про професію, яка здається розвагою, але насправді вимагає багато зусиль та креативу. Це блогерство.
А допоможе нам краще зрозуміти цю професію зірка вокалу Христонько. Вона активно розвиває свій блог і вже має сотні тисяч підписників.
Христонько – це не просто співачка, це неймовірна особистість, яка торкається душі кожною своєю піснею. Її голос зачаровує, а енергія запалює всіх, хто поспілкується з нею особисто.
А ще вона знімає відео, ділиться репетиціями, щодня працює над тим, щоб її контент був цікавим та справжнім. Тож давайте разом надихнемося спілкуванням з нею.
Привіт! Як блогерство тобі допомагає у вокальній кар'єрі?
Привіт! Блогерство і вокальна кар'єра, в принципі, в мене дуже пересікаються одне з одним. Якби не одне, не було б другого. Тобто я завжди кажу, якби не було цього таланту у мене від батьків, то би не було ніякого блогерства, тому що не почалось би нічого взагалі. І з каверів би нічого не почалося до такого рівня, як зараз є.
Ти карбуєш свою долю. З тобою завжди, назавжди, назавжди заносить нас свічка під назвою життя. Але маємо силу кохати навічно. Давай залишимось з тобою затінку, давай забудемо, як звати нас, якщо
Що б ти порадила тим, хто тільки хоче стати блогером?
Я би сказала не думати, що кажуть інші, що сусіди скажуть, що скажуть мама з татом навіть. Тому що на початку в мене не було підтримки ні від нікого, я тільки в себе сама була. Але з часом всі зрозуміють, і головне робити це з користю і не на шкоду. Щоб таке блогерство було теж, щоб тобі не було встидно і людям за тебе не було встидно. Тобто я завжди за якісний україномовний контент. Якщо ви будете робити щось круте, якісне, щось особливе, тоді все вийде обов'язково.
Ти співачка і блогерка одночасно. Чи буває так, що ці ролі заважають одна одній?
Коли вміти сформовувати свій час правильно, то тобі тільки це все буде допомагати. От, наприклад, зараз в мене концерт в Калуші, я зробила два собі вихідні, щоб максимально віддатися музиці. Мені теж дуже важливо інколи взагалі не виходити в сторіс, нічого не виставляти, бо це окрема енергія. Важливо розподіляти ці енергії. Якщо ти вмієш це все собі по днях, по розкладу зробити, то тоді все обов'язково виходить. Раніше я цього не вміла робити. Завжди казала, мені реклами заважають робити музику, а зараз я навчилася зробити все з часом.
Всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду, мамо, я приїду і знов поцілую.
Ми зрозуміли, що блогерство – це не просто хобі, а справжня професія, яка допомагає розкривати талант.
І саме тому ми називаємо таких людей творцями, бо вони творять себе, свій шлях і надихають інших. Це був телепроект «Творці». До нових зустрічей! Па-па!
А зараз буде момент, який точно торкнеться кожного з вас, бо ми покажемо вам відео на пісню для найріднішої людини, для мами.
Вокалісти з команди «Креатив Клуб» записали пісню своїм матерям.
Адже саме мама завжди поруч. Вона нас розуміє, вірить у нас і тішиться кожному нашому успіху.
Це відео дуже особливе, тож увага на екран.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами.
Хоча я вже доросла, та вона все знає.
А на твому обличчі розлетілись зморшки. Вони як птахи, що мудріш за Бога сонця.
Ти мене навчила слухать своє серце і любити всесвіт, що винесеться.
Де б я не була, та подумки з тобою.
На душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла.
Мамо, я доросла та маленька,
завдяки тобі. Мамо, там фіалки в твому серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю, поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода.
Мамо, я доросла та маленька,
завдяки тобі. Мамо, там фіалки в твому серці, завдяки тобі.
Ось такий творчий початок нашого другого сезону. І далі буде ще більше дивовижніших історій.
Бо творці – це про людей, які змінюють світ уже зараз.
До наступних зустрічей! Па-па!